Знаєш, я в свої тебе хочу обійми. В них так тепло, так ніжно, спокійно. Я сховаю тебе від світу і від втоми зумію зігріти. Тіло все огорну добротою, зацілую тебе теплотою. В мене вийде, ти тільки довірся, біля серденька мого зігрійся. Знаєш, а я хочу до тебе в обійми, почуттями зігрітись твоїми, щоб торкнутись рукою руки, муркотіти тобі залюбки, щоб у очі тобі зазирнути, в твоїх теплих цілунках втонути, відчувати кохання твоє. В тебе вийде, ти зцілюй мене. Знаєш, знаю, тебе я приймаю, усім серцем своїм обіймаю, бути хочу я поруч з тобою, щоб кохання ділити надвоє, щоб у теплих обіймах купатись, посміхатися, щоб цілуватись, лише поруч з тобою взаємно, так спокійно, безпечно, приємно. Знаєш, знаю, кохаєш, кохаю, обіймаєш мене, обіймаю, щоби душу зігріти від травм, і я нікому тебе не віддам. Лікуватиму тихо і вміло, щоб нічого в тебе не боліло. Теплу руку мою ти тримай, ти мене більше не відпускай.